Черговий масований ракетно-дроновий удар по Україні здійснила країна-терорист, країна-агресор. А про це не тільки сьогодні в проєкті «Хештег без питань» з народним депутатом України, фракція «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко з нами. Вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Перший з хештегів «Ніч терору».
Ніч терору, інакше не скажеш. Київ, безумовно, мої слова співчуття всім рідним, близьким, загиблих, поранених. Інші міста також атаковані, але найбільше цієї ночі постраждав саме Київ. І очевидно, що там якийсь час не було атак по Києву під час там цих так званих перемовин, а також під час візитів, які були на День Незалежності різних високопосадовців західних, в першу чергу американських, Келлога. І як тільки вони поїхали, то бачите, терористи російські знову б'ють по столиці України, вбивають людей. Є відео жахливе, як ракета прямо прилітає в житловий будинок. Тобто це все свідомо, і терор, і він продовжується.
Якраз дуже хочеться після такої ночі все ж ці хештеги застосувати. Перший з них – мирні перемовини.
Мирні перемовини, на жаль, те, що відбулося на Алясці, Путін виграв там час,
Угу.
і це очевидно. Хоча, дивіться, насправді зі вчорашнього дня таки вступили в силу підвищені тарифи і вторинні фактично санкції проти Індії.
Так.
Але ми бачимо, що Індія відмовляється відмовитись від російської нафти, незважаючи навіть на ці санкції. І це американська адміністрація висловлює здивування. Треба визнати, що світ складніший став, ніж він був раніше, і в цьому світі економічна влада Заходу не настільки велика, щоб такі країни, як Індія, Китай, ми бачимо, на жаль, це для нас поганий сигнал, і це говорить про те, що ці вторинні санкції в цілому питання, наскільки вони будуть ефективними. І очевидно, що це все буде Путіна зараз робити ще більш нахабним, і це є, безумовно, проблема.
Угу.
Тому я би не розраховував на якісь результати мирних перемовин от тут і зараз. Вважаю, що в нас є певне вікно можливостей до кінця цього року, десь в кінці цього року все-таки вийти на якесь припинення вогню. Україні воно конче потрібно, це припинення вогню якомога скоріше. Але очевидно, що Росія цього не хоче. І очевидно, що США по-перше, не мають того бажання натиснути на Росію дуже вже серйозно. Але, як ми бачимо, і можливості США теж не абсолютні. От тиск на Індію поки результату не дає. Тому, ну, от така ситуація.
От якраз другий з тих, які після такої ночі хотілося б застосувати хештегів, це припинення вогню, про що ви згадали. А чи є ще щось або хтось, хто може змусити? От президент Зеленський звернувся до Угорщини і Китаю.
Китай.
Ага, окей.
Не, ну, Угорщина, понятно, це Китай. Одна країна, яка сьогодні, я думаю, що і Трамп зрозумів, що він не з тією людиною говорив на Алясці.
Угу.
Що тут говорити треба не з Путіним, а треба говорити з Сі Цзіньпінем. Здається, так. Бо поки Китай допомагає Росії цю війну вести, а фактично допомагає своїм економікам, ну, їм вигідно це.
Угу.
Не тому, що вони щось нас не люблять, а тому, що вони роблять як вигідно їм.
Так.
А цінності їх не цікавлять, от, власне, і все. От допоки так продовжується, ну, то шансів змусити Росію зупинитися небагато.
Крокуємо далі в проєкті «Хештег без питань». Стефанішина – це прізвище і вже тепер нового посла в Сполучених Штатах Америки, України. Так.
Ну, дивіться, я не в захваті від цього кадрового рішення Володимира Зеленського.
Угу.
Я, до речі, можу сказати дякую послу Маркарові, яка була послом всі ці останні роки. Вона насправді зробила нам велику роботу і сьогодні з цієї посади йде. А Стефанішина пішла з уряду, ну, фактично зі скандалами корупційними. Там мова йшла про передачу будинку профспілок фірмі, яка належить її колишньому чоловіку і батьку її дітей. Були історії там про нерухомість, яку її родина купляє і так далі. Чесно кажучи, ну, з такими історіями, ну, мені здається, можна було підібрати посла, щоб було без всяких таких історій. Тим більше, що посол в США – це, очевидно, напевно, ключовий посол України в світі. Тобто найважливіше посольство, яке ми маємо в світі, розташовано в Вашингтоні. І тому, ну, в общем, я не в захваті, але що можу сказати, вона призначена, і їй можна тільки побажати успіхів, тому що це посол України, і від того, як вона буде працювати в США, багато залежить в нашому житті.
Угу.
Тому я бажаю їй успіхів, незважаючи на, що повторюсь, те, що мені здається, це не найкраще кадрове рішення.
Ну і досягти всього того, про що йдеться зараз, зокрема тих бажаних гарантій безпеки для України. Ці слова звучать із вуст президента Сполучених Штатів Америки, направду. Ну і от днями має відбутися зустріч в Нью-Йорку, зустріч з Віткоффом. Цікавий факт: президент України анонсує про те, що йтиметься під час цієї зустрічі про гарантії безпеки для України. Сам Віткофф вчора буквально зазначив, що будуть говорити про наближення і організаційні моменти організації, вибачте за тавтологію, зустрічі в двосторонньому форматі. Так про що нам важливіше говорити з Віткоффом? Їдуть, до речі, Єрмак і Умєров чергове там.
Зустріч. Ну, так, це понятно, да. Зустріч, ну, тут та сама історія, до речі, як зі Стефанішиною. Я не в захваті від обох згаданих прізвищ, але зараз я можу тільки побажати успіху знову-таки. А що стосується двосторонньої зустрічі Зеленський-Путін, скажу чесно, я в цю зустріч вірю слабо.
Так. Угу.
А навіть якщо вона відбудеться, в її результативність вірю ще менше. Саме в двосторонній зустрічі. Я не розумію, чому, як вона може бути ефективною. Мені здається, що зустріч, щоб була ефективною, має бути трьохсторонньою, щонайменше, тобто, щоб хоча б там був Трамп, а ще краще чотирьохсторонньою, щоб там ще була Європа. Тоді, мені здається, шанси на результативність цієї зустрічі будуть набагато більші. Ну, крім того, треба зрозуміти, що Путін не буде зустрічатися, поки не є погодженою там 99% всього.
Так.
Це теж очевидно. Зустрітись просто, щоб зустрітись, він точно не буде. А в те, що ми зараз можемо це погодити, от зараз швидко якось, ну, теж я в це не вірю. Дай Боже, щоб я помилявся. Я хочу, щоб якомога швидше наступило припинення вогню. Якщо для цього треба зустрічатись з Путіним, треба зустрічатись з Путіним. Треба зустрічатись хоч чортом лисом, да, цитуючи, то треба зустрічатись. Але, на мою думку, Росія сьогодні не хоче зупиняти війну і поки що нема такого тиску на неї, ми тільки що про це говорили, який би вже був непереборним. Тому я би не розраховував найближчим часом на результати. Але зустріч з Віткоффом все одно важлива. Нам потрібно підтримувати діалог з Америкою, щоб Америка далі хоча б продавала ту зброю європейцям, яку вони дають нам, щоб США посилювали санкції проти Росії, і хоча б не пом'якшували їх і так далі. Віткофф один з ключових гравців команди Трампа, тому говорити треба, їхати треба, тут питань ніяких нема. Але на якісь швидкі результати я б не розраховував.
Ще одну тему, яку хотів би сьогодні з вами підхопити, це хештег «Відкриті кордони» і ваш законопроект, який лежить в стінах парламенту зараз, поданий в стінах парламенту.
Ну, по-перше, хочу сказати, що тут у нас вже не тільки законопроект, але вже є і результати перші.
Так.
Чоловіки віком 18-22 роки вже сьогодні зранку мають можливість, і думаю, що є вже ті, хто перетнув кордони, можуть перетинати вільно кордон Ну, зараз мова йде про виїзд, але далі в'їзд і так далі.
Угу. Угу.
І я вважаю, що вся ця історія з закритими кордонами – це дуже погано, це все створило тільки колосальну корупцію в державі. Військо це ніяк не посилює, обороноздатність нашу це ніяк не посилює, але це обмежує права людини і створює шалену корупцію. На цій корупції заробили мільярди доларів, що доведеться обов'язково всіх цих людей виявити і все це повернути державі Україна. Ну, але це питання вже майбутньої влади. Ця влада, звичайно, вона, власне, цим займалася, цією корупцією на перетині кордону і на всьому. Ну, от нарешті, хоча б цим хлопцям 18-22, включно, 22 роки включно, вони зможуть перетинати кордон. Ціла історія була про те, 22-річні зможуть чи ні. Вони спочатку винесли рішення Кабміну, де не було, де до 21 року було. Ну, тобто до 22 не включно.
Угу.
А після того, як я виклав цю постанову і підняв скандал на тему, що це обман, бо обіцяли людям все-таки до 22, вони поміняли постанову, внесли зміни, і, слава Богу, все-таки тепер до 22 років. Дуже шкода, що це зроблено так пізно. А я маю на увазі взагалі 3,5 роки, але хоча б цієї весни це треба було зробити, коли ці хлопці 17-річні, які закінчують школу, визначалися, де їм вчитись, ну, їхні родини і вони.
Так.
І замість того, щоб обирати за кордон, а багато хто з них обрали саме за кордон, і всі це знають, що в нас на перших курсах хлопців обмаль в Україні сьогодні, в українських вищих навчальних закладах. Вивозять хлопчиків 17-річних за кордон, бо бояться, що в 18 вже вони не зможуть їхати. І таким чином ми самі відрізаємо від себе десятки тисяч молодих людей. Це майбутнє України, наш генофонд. Це дуже боляче і дуже це сумно. І, звичайно, що кінець серпня – це вже, на жаль, запізно. Для багатьох з них ми вже їх, хоча б, ну, на жаль, тимчасово, але Україна цих хлопців втратила. Ну, але краще пізно, ніж ніколи. І треба рухатись далі. Дійсно, в Верховній Раді мій законопроект є про повне відкриття кордонів і для 32, і для 42, і для 52. Всі мають спокійно, ну, повторюсь, нема в цьому жодного сенсу. Ті, хто хочуть поїхати за кордон, вони всі це зробили, хто за гроші, хто перепливаючи Тису, хто оформлюючи якісь документи і так далі. А так просто це люди, які живуть в Україні, обмежені в своїх можливостях їхати, спілкуватися з рідними, тому що сьогодні в нас мільйони родин розділених, де хтось живе за кордоном, хтось в Україні. І це все дуже неправильно і дуже не по-людськи таке ставлення до громадян власної держави. Тому буду далі ставити питання про повне відкриття кордонів. Ну, але, от, повторюю, все-таки перший результат вже є для хлопців 18-22.
Чудово. Будемо стежити, звісно, що будемо говорити про це більше, якщо будуть ще якісь додаткові зрушення. Наступну тему і хештег я підхопив з вашого телеграм-каналу. Ви звертаєтесь до Міністерства освіти, цей хештег звучить НМТ. Про що йдеться, Олексій? Також про молодь, але тут, як виявилось, мені, це також важлива тема. <clears throat>
Безумовно, це важлива тема, і ми говоримо про... Ну, вас як, що конкретно в цій темі ви хотіли би більше, щоб ми висвітлили?
В мене вся родина освітянська. Всі мої мами і батьки, хто в освіті, кажуть, не мучте дітей, тому що в тих умовах, в яких зараз перебувають школярі, їм важко здавати НМТ, тим більше з точки зору розроблених завдань, які там містяться.
Абсолютно.
І термінів.
Абсолютно, да. Ця тема є дуже важливою. Як ви знаєте, по-перше, в нас з вами спільне. В мене теж мама, тітка, освітяни, вчительки. І для мене ця тема дуже близька. Крім того, коли я теж це стверджую, говорю і звертаюся до Міносвіти, то я це говорю не просто як там батько, в мене двоє синів, обидва вчаться в Україні, один в українській школі, інший в українському університеті. Але і як людина, яка зорганізувала найбільшу в Україні мережу освітніх центрів, які називаються Гончаренко центри.
Так.
У нас 41 центр по всій Україні, і до нас ходять підлітки, і ми допомагаємо їм, в тому числі готуватись до НМТ, але ми бачимо, що в тих умовах, які є, дійсно це є проблемою. Тому тут я з вами повністю погоджуюся і також ставлю це питання, і думаю, що нам треба добиватися від Міністерства освіти відповідних змін.
Ну, як мінімум, фізично будь-яка дитина не може всидіти 4 години поспіль під час здачі НМТ в одному приміщенні. Це щось нереальне.
Це нереально, і особливо сьогодні, це, я скажу вам, і нашому з вами поколінню це було складно, 4 години на одному місці, а зараз взагалі швидкість життя збільшується, і зараз дітям ще складніше такі речі, тому це все треба враховувати. Ну і, звичайно, не забувати, що ми живемо в умовах війни, і всі ми травмовані, і наші діти теж, і це теж має значення.
Під завісу нашої розмови і зустрічі, у вас була зустріч, ми завжди там, знаєте, в ефірах говоримо і про кроки Трампа, заяви Трампа, так чи інакше, але ви спілкувалися з тимчасовою повіреною у справах США в Україні Джулі Девіс нещодавно. Про що була розмова, про що йшлося?
З нею і також з генералом Кітом Келлогом під час його візиту в Україну на День Незалежності.
Угу. Це.
Ну, звичайно, про підтримку України, про більшу допомогу, про санкції, про все те, що ми сьогодні з вами обговорювали. З одного боку, очевидно, що сьогодні всі ці рішення приймає в Сполучених Штатах одна людина, звати її Дональд Трамп.
Так. Угу.
Але все одно є система, є Держдеп, Кіт Келлог є його представником.
саме по Україні. Тому ми маємо їм доносити важливі речі про нас, про те, що важливо, про ситуацію. Дуже важливо, я активно доношу до американців важливість Чорного моря, Одеси, тому що це для нас дуже важливий напрямок і з точки зору і саме економіки, тому що працюючи Чорне море і коридори, якими йдуть кораблі з українським зерном, металом, продукцією, це для нас фактично, знаєте, як така киснева лінія для нашої економіки, для бюджету.
Так.
І тут нам дуже потрібна допомога Сполучених Штатів Америки. Ми робили цього року великий, вже другий великий Чорноморський форум безпеки в Одесі. На ньому в нас був і Майк Помпео, колишній держсекретар США, і американські конгресмени, і експерти. І цю тему постійно треба тут працювати, бо дуже важливо, що приїжджають американці і бачать Київ, але дуже важливо, щоб вони бачили і інші частини України. І тут якраз Одеса один з ключів, тому що це столиця Чорного моря, найбільше місто на берегу Чорного моря, не тільки в Україні, а взагалі. І очевидно, що сьогодні це, ну, якщо не найбільше, то одна з найбільших цілей Путіна. Я думаю, що навіть Путін збагнув, що Київ він не може захопити, а от захопити Одесу, в нього точно стоїть це завдання відрізати Україну від моря. І ми про це маємо говорити, пояснювати американцям важливість цього, важливість України як гравця на світовому ринку продовольства, і чому для Путіна так важливо захопити південь України і чорноморські порти, тому що це зробить Росію, яка сьогодні має колосальний вплив на світовий енергетичний ринок. А якщо вони, не дай Боже, це не станеться завдяки Збройним силам України, але якщо б в них вийшов їхній план захопити південь України і чорноморські порти українські, то це би зробило Росію і одним з найбільших, а може найбільшим гравцем на світовому ринку продовольства, що також створює колосальне, дає важель і владу. Все це ми не маємо допустити, і тут нам дуже важливі Сполучені Штати.
Спасибі, Олексію, за ваш час. Дякую за те, що доєднались до проекту «Хештег без питань».
Дуже дякую вам.
Народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко був з нами. Друзі, лайк, підписка, буду вдячний. І побачимось з вами. Бережіть себе і до зустрічі.